Давайте сьогодні поговоримо про російську нафту, про джерело російського багатства, як, напевно, що джерело грошей для усіх російських воїн. Адже війна – це річ дуже дорога. І я пропоную сьогодні поспостерігати, чи впливали світові ціни на нафту на російські війни кінця 20-го, початку 21-го століття. А тут є багато що цікавого відзначити.
Основные доходы из нефтегазовых доходов у нас поступают не от газа, а от нефти. Если в долларовом эквиваленте, то за прошлый год доходы от нефти составили 191-194 миллиарда долларов. Доходы от газа примерно 28 миллиардов долларов. Разницу чувствуете? 191 от нефти, 28 от газа.
Ось ми бачимо шкалу цін на нафту, їхнього падіння та росту за 20 і 21 століття. Ось ми бачимо, як ціни на нафту у 50-х, 60-х роках складали приблизно 2-3 долара по тих розцінках або 25-30 доларів у перерахунку на наші дні. Це була така початкова базова ціна. Потім ми бачимо різкий стрибок у 70-х та 80-х із подальшим падінням. Далі ми бачимо невеличкий стрибок у 90-му, зовсім маленький падіння, повільний ріст до 2008-го, далі знову падіння, знову ріст до 14-го, падіння і знову ріст до 22-го. Ну, ви вже, мабуть, здогадалися, із чим пов'язані всі ці дати. Що цікаво, друзі, що майже всі сучасні війни Росії накладаються саме на ріст цін на нафту або виникають після того, як Росія впродовж довгого часу отримувала наддоходи від продажу цих корисних копалин. До 70-х років вартість нафти з врахуванням інфляції, можна сказати, навіть знижувалася. Та й, власне, тоді її не використовували в тих обсягах, в яких використовується зараз. Утім, із першою нафтовою кризою людство зіштовхнулося у 70-х роках ХХ століття. Після війни судного дня, яку підтримували Штати, арабські країни ввели ембарго на нафту. ОПЕК оголосила про скорочення видобутку цього палива та ембарго на постачання до країн, які підтримували Ізраїль. Це США, Нідерланди, Канада та інші. Одночасно ціни на нафту зросли приблизно на 70%, а до кінця року вони подвоїлися. Також до цього додалася ще й іранська революція, яка впливала відповідно на зростання цін. Для СРСР все це було справжнім подарунком. Саме тоді Москва активно розробляла нові нафтові родовища і до кремлівської скарбниці потекли нафтодолари.
Їх можна було використовувати на все, що завгодно. Вони використовувалися на будівництво інфраструктури та війни. А вже ж кремлівські можновладці навіть не замислювалися над тим, аби на ці гроші здійснювати якісь ще реформи економіки. Економіка продовжувала бути плановою, а на благополуччі звичайних громадян весь цей нафтовий бум особливо не відобразився. Москва тупо витрачала гроші на зброю та гігантське будівництво. До речі, цим московити займаються і до сьогодні.
Милитаристский курс и агрессивная политика блока НАТО во главе с США вынуждает нас принимать меры по поддержанию на должном уровне обороноспособности страны. Это суровая необходимость сегодняшнего дня, и она, конечно, требует отвлечения немалых средств в ущерб нашим планам мирного строительства. Но, как мне уже не раз приходилось говорить, мы не тратим и не будем тратить на эти цели ни одного рубля сверх того, что абсолютно необходимо для обеспечения безопасности нашего народа, его друзей и союзников.
На цей момент Москва не лише окупувала 14 республік, насильно включених у Совітський Союз, але й в тій чи іншій мірі мала контроль чи вплив на авторитарні режими по всьому світі. Не тільки в Європі, відповідно, весь цей Варшавський договір, але й у тому числі і в Азії, наприклад, в Афганістані.
Премьер-министр Афганистана Мухаммед Юсуф сказал в своем приветствии, что визит Леонида Ильича Брежнева еще более укрепит дружественные и добрососедские отношения, издавна существующие между обеими странами. Товарищ Брежнев пожелал, чтобы советско-афганская дружба крепла и развивалась на благо наших народов во имя мира во всем мире.
Тим часом в Афганістані відбувається революція та кілька переворотів. І СРСР вирішує ввести війська, буцімто аби підтримати марксистсько-ленінських заколотників та зберегти контроль у регіоні. Совіти за 2 дні окуповують Кабул і отруюють ватажка заколотників Хафізулу Аміна, якого ж самі і підтримували. А далі совіти впрягаються у довгу виснажливу війну, в якій офіційно загинуло 15 тисяч, але ми розуміємо, що це цифри совітів і вони брехливі, так само, як і зараз Росія рахує своїх двохсотих. А от за підрахунками оглядачів йдеться про 140 тисяч убитими та 350 тисяч пораненими. Це величезні цифри, хоча й менші за втрати росіян на українському фронті сьогодні, у їхній так званій СВО війни проти України. До речі, і війну в Афганістані совки війною не називали, у них це називався ограниченный контингент советских войск в Афганістані.
На 140 тисяч ограничений. В нього входили друзі українці, і українців використали у чужій безглуздій війні, і наші втрати були також. Але війна не була нескінченною, а ціна на нафту також не була нескінченно високою. У 85-му році Саудівська Аравія, ключовий член ОПЕК, змінює стратегію видобутку і замість підтримки високих цін вона різко збільшує виробництво нафти, аби повернути втрачену частку на ринку, яку захопили країни поза ОПЕК. Саудити затоплюють ринок нафтою, щоб покарати порушників квот і змусити країни поза ОПЕК скоротити видобуток. Вам це, до речі, нічого не нагадує із тих новин, які ми ось останнім часом чуємо стосовно нафти та саудитів. Ціна на нафту різко обвалилася до $30 за сьогоднішнім курсом. Совєтський Союз весь цей час тупо транжирив гроші на війну та великі будівництва, такі як Байкало-Амурська магістраль. І, власне, для економіки, для її адаптації до сучасних викликів не робилося нічого. Нуль. І коли потік нафтодоларів пересох, економіка совка тупо почала валитися. У 89-му році Москва була змушена вийти з Афганістану, залишившись після десятирічної війни ні з чим, а Совєтський Союз врешті розпався. Далі нафта продовжила падати, якщо не враховувати невеличкий нафтовий шок, який був у 90-му році через вторгнення Іраку в Кувейт. Наступний ріст цін на нафту починається в 2000 році і досягає свого піку у 2008. І тут Росія здійснює вторгнення у Грузію.
План был подготовлен Генеральным штабом где-то в конце 2006 или в начале 2007 года он был мной утвержден, согласован. Более того, в рамках этого плана проводилась и подготовка юго-осетинских ополченцев.
Насправді, Грузія невелика країна, і ця війна не була довгою, її активна фаза, і багато ресурсів для вторгнення у Південну Осетію потрібно не було. Але Росія продовжувала нарощувати свої ресурси і використовувати їх. Ціна на нафту після недовгого падіння продовжила свій ріст, а в 2009 році почалася громадянська війна у Сирії. Росія починає надавати режиму Башару Асада зброю та кредити, а деякі кредити навіть списує. А згодом, у 2015 році, Росія сама вступає в цю війну.
Единственно верный путь борьбы с международным терроризмом в Сирии и на территории соседних стран с ней бесчинствуют именно банды международных террористов, это действовать на упреждение.
Бороться и уничтожать боевиков и террористов на уже захваченных ими территориях.
Мине 9 років, і Росія з ганьбою виведе свої війська із Сирії, тому що їй не вистачатиме зброї і контингенту у війні з Україною. І до влади у Дамаску прийде сирійська опозиція.
Вы сказали про Сирию. Вам, ну, и тем, кто, повторяю, платит заработную плату, хочется подать все, что происходит в Сирии, как какой-то сбой, поражение России. Уверяю вас, что это не так. <clears throat> И у нас не было войск наземных в Сирии.
Їх там не було. Отак от всі ці 9 років не було. Ну і найбільша війна, і найважливіша у 2014 році, якраз після кількарічного росту цін на нафту, Росія вторгається в Крим та на Донеччину і Луганщину.
Послушайте меня, вот послушайте внимательно. Вот я хочу, чтобы вы однозначно меня понимали. Если мы примем такое решение только для защиты украинских граждан, и пускай попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей, за которыми мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади. Пускай они попробуют стрелять в женщин и детей.
І тут за тим, в 2014 році одразу нове падіння цін на нафту. На цей раз знову саудити і ще і США. США почали значно збільшувати видобуток сланцевої нафти завдяки технологіям гідророзриву. А Саудівська Аравія у відповідь на це знову таки відмовилася скорочувати видобуток, хоча ціни вже почали падати. І, власне, після цього нафта знову обвалилася. А Росія у своїх агресивних діях пригальмувала мінські домовленості, вогонь низької інтенсивності, заморозка війни.
До тих, хто може підштовхнути Росію до миру, долучився ще один гравець – Саудівська Аравія. Цього тижня вона ще більше відкрила нафтовий кран. Ціни на нафту в світі полетіли донизу, а разом з ними і російський рубль. Російська економіка побудована на продажі чорного золота. В бюджет закладена ціна в 96 доларів за барель, а нині вже на 6 доларів менше. Це означає збитки для російського бюджету куди більш загрозливі, аніж санкції. До Саудівської Аравії з'їздив Барак Обама. Відразу після саміту G7 в Гаазі, де були зроблені різкі заяви щодо Росії. Втім, чи існує секретний план Америки щодо приборкання Росії через нафту?
Як на мене, друзі, не існує жодних секретних планів.
А коли йдеться про нафту, коли йдеться про власну вигоду, про власні гроші, то всі країни керуються просто власними інтересами. І американці, і саудити. Після падіння через деякий час ціни знову поступово зростають. Вони росли протягом кількох років, сягнувши свого піку у 2022 році, в рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Зараз ціни на нафту знову падають, а саудитам, як це вже було кілька разів, уривається терпець, і вони хочуть залити ринок дешевою нафтою. До речі, і в самій Росії з нафтою не слава Богу, вони вже намацали дно своїх ресурсів, відповідно, дно тієї нафти, яка у них є. І якщо у них не буде технологій подальших через санкції, вони не зможуть заходити нові родовища. Також, нагадаю, триває накладення санкцій на тіньовий флот Росії, за допомогою якого вона ввозить на ничку нафту в інші країни. На 200 танкерів нещодавно було накладено санкції Європейського Союзу, але ще залишаються непідсанкційними 400. Тому ще є куди санкції розширювати. Я хочу наголосити, я не кажу, що завтра вваляться ціни на нафту і через це одразу припиниться війна. Глобальні економіко-політичні процеси відрізняються тим, що в них стається багато несподіваного, і жоден економіст-політолог не може вам точно передбачити, як воно буде насправді, тому що ще буде багато і чорних лебедів, і білих лебедів, для когось вони чорні, для когось білі, ще буде багато у нас насправді несподіванок. Але, як ви бачите, протягом плину часу ми маємо деяку циклічність подій. Ціни на нафту збільшуються, Росія накопичує гроші, починає воювати, ціни на нафту падають рано чи пізно, тому що вони не можуть вічно рости, і, відповідно, Росія відступає. Я сподіваюся, що усвідомлення ось цих подій в історичному контексті трохи додасть нам оптимізму. І щонайменше ми ще раз переконуємося, що Росія насправді не така сильна, якою хоче здаватися. Друзі, я вам дуже дякую за перегляди. Не забувайте залишати коментарі, пишіть все, що ви думаєте з цього приводу, пишіть, що ви думаєте про ті війни, які вела Росія. Поширюйте це відео, підписуйтеся обов'язково, тому що це піднімає відео у пошуку, і так його побачить більше людей. Ну і також я хочу подякувати всім моїм патронам на Патреоні і спонсорам на Ютубі. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Ну а на цьому поки що все. Головне, що ми не забуваємо донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.